Коли мене питають, як в мене справи, чи там як, який в мене настрій, я все списую на філософське ставлення до життя. Я там кажу, як в тебе справи? Там, філософські, який в тебе настрій? Філософський. Типу, є величезна кількість обставин, які я не можу ніяк змінити, я не можу на них вплинути. Так само в мене є велика кількість обмежень, пов'язаних із тим, що я військовослужбовець, тобто це певна субординація, підпорядкування. Не можу, так як раніше, приймати рішення самостійно, що і як я маю робити, все я маю узгоджувати з керівництвом. Але в межах своїх можливостей і в межах того часу, який мені відведено, я намагаюся робити по максимуму все, що я можу робити за даних обставин. Я собі не дозволяю впадати в якісь там глибокі затяжні депресії, я собі не дозволяю розкисати, навіть коли несу втрати дуже близьких мені людей, а, на жаль, таких втрат вже є дуже багато.